У тимчасово окупованому місті Генічеськ росіяни урочисто вручили паспорти Р Ф десяткам чотирнадцятирічних підліткам. Захід символічно провели саме дванадцятого червня у так званий День Росії під супровід святкового концерту та патріотичних промов окупаційної влади.
Для них, для молодых, это событие величайшего значения. Я вспоминаю, как я получил свой паспорт гражданина Российской Федерации именно. В две тысячи двадцать втором году, э, как раз тоже во время празднования Дня России, у меня был паспорт номер один на территории Херсонской области. И как я тогда тоже волновался, и для меня это было главное событие. Вот что значит э- этот день для каждого гражданина России и для всех тех молодых ребят и девчат, которые взрослеют и становятся уже настоящими полноценными гражданами, имея в руках паспорт.
Фактично йдеться про примусову паспортизацію дітей. Діти, народжені в Україні, змушені отримати громадянство країни-агресора, оскільки без російського паспорта обмежуються базові права від доступу до освіти, до медичної допомоги. Друзі, це порушення норм міжнародного і гуманітарного права і воєнний злочин, врешті-решт, який підпадає під юрисдикцію міжнародних судів.